Була така розмова, те, що я чув з вами, да, що хлопці, що сталося, що ви опустилися, ви вже там можете програти Колосу, Десні. Ти любиш так поганяти на швидкості?
Да, ну кто как хочет.
А в цей момент навколо нас кружляє акула.
Страшно будет всем!
Сколько ти зарабатываешь?
Класно, що ти так шарашиш. Раз і до кінця, з іншого боку ризиковано.
Циганик же ж ти що роздає отак?
Зараз смертельний номер програми.
Ну, типа, тихо-тихо, я так бах, стреляет, как что-то взорвалось, как граната. Вот так аж дергаешься бывает. Да стрёмно.
Чому всі підписують Шаблієм, от можеш сказати? Правда, що при Михайличенко ви бігали тести Купера?
Мне кажется, если бы дали такую сил под 400, 500.
Всім вітання, бомбардири! В сьогоднішньому відосі ви бачите інтерв'ю з одним з найкрутіших молодих футболістів України Денисом Поповим. Преса вже відправляла його в Мілан чи в мій улюблений Наполі. Але він поки що гравець Динамо, і особисто мене цікавить, що змінив в київському клубі Мірча Луческу. Ну і зіркові стосунки, як же без них? Ми на автодромі Чайка і не просто так. Зараз ви все зрозумієте. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, ну і в коментарях написати свої враження від цього відео. Для мене надзвичайно важливий ваш фідбек та ваша точка зору. Любиш швидкість взагалі, машини там, як тобі ця тема, автомобільна тематика?
Конечно. Ну, вот, угадал эту машину.
З закритими очима, да?
Смотрю. Да, ну, тоже через хитрости чуть-чуть, но отгадал. Но я в ягуарах вообще не разбираюсь, не знаю, не смотрю их.
А в чому розбираєшся?
Тойоты люблю.
Тобто дивишся відео про них, їздиш, да?
Да, когда есть свободное время, смотрю обзоры там всякие, новые машины, когда выходят. Не скажу, что я прям там вообще фанат сумасшедший и все знаю, но что-то знаю.
Яку машину хочеться взагалі в майбутньому? В Барселоні така фішка, що поки ти якогось рівня не досяг, ти не можеш там їздити на Ламборджині, да? У вас Динамо щось таке є, що от коли ти вже там, не знаю, будеш в Лізі чемпіонів постійно грати, то можна буде собі дозволити.
Не, я думаю, у кого как позволяет возможности. Пока на данный момент мне нравится моя машина, она практичная, надежная.
Яка це?
Toyota. А вообще в будущем бы, ну, нравится мне из таких, если брать крутых, то Urus. Lamborghini Urus. Есть такая, да, маленькая мечта.
Паша нам розповідав, що в Динамо 90-х, 2000-х найшвидше їздив Каладзе. Да? Гусін, Каладзе, от вони ганялись.
Каладзе и Гусин.
Хто зараз найшвидше їздить?
Наверное, у кого лошадиных сил больше. Он Родригес, да. У него Audi, по-моему, RS6. Она, конечно, топит прилично. Гио тоже. Камри свои разрывает, вообще страшно.
Що змінив Мірча Луческу в Динамо? Що от гра змінилася, результат прийшов?
Он еще не изменил, он меняет постепенно все. Старается начать свой почерк какой-то. Я не могу сказать, что вот он сделал там то или то, и все поменялось. Все постепенно, я думаю. У ребят, мне кажется, как я вижу, уверенность появилась в себе, в своих силах, что можно чего-то добиваться. Все довольны, все с энтузиазмом работают.
Була така розмова, те, що я чув з вами, да, що хлопці, що сталося, що ви опустилися, да, там, ну, те, що ви вже там можете програти Колосу, умовно кажучи, чи там Десні. Тобто це суто така психологічна дуже важлива, да, була розмова, ментальна.
Да. Постоянно теории, постоянно он говорит с нами, общается и, ну, даже, знаете, такой человек, ты понимаешь, какой человек с тобой разговаривает. И уже вот эта энергетика его, и его слова, его опыт, оно как-то передается.
Дивись, багато хто, коли він прийшов, ну і я теж ставив під сумнів, 75 років. Але наскільки я бачу і розумію, ну ви краще знаєте, що енергії у нього, от як у молодого.
Не скажу, как у молодого, но, допустим, вчера команда только прилетела, я был на базе, там ждал их. Команда прилетела, и те, кто там не играли, не попали, сразу тренировка была. И он, ну, грубо говоря, с самолета сразу на поле. То есть, ну, фанат до такой степени, что, ну, можно и сказать, что у него этой энергии хоть отбавляй. Живя на базе, и вот то, что меня удивило, что с самолета, ну вот только-только вот прилетели, и сразу тренировка через час, подготовились там, чтоб ребята, и все сразу на поле, тренировка.
Як ти морально переносиш ці пошкодження, травми зараз? Це, напевно, в футболі найважче.
Ну да, ну, знаете, как-то справляюсь, как-то справляюсь. Не скажу, что там я в какой-то загоняюсь в какую-то яму. Я с позитивом смотрю на это, на эти вещи и скоро вернусь и буду на своем месте.
Ага. Зараз, поки тебе не було, ну там якийсь певний час, з'явився і Сирота, і Забарний, да, вже нові прізвища, і вже здається, що ти досвідчений хлопець, да, що від тебе будуть вимагати вже не як від молодого, а такого, як там Кучер, я не знаю, Хачеріді там і так далі.
Так я готов к этому, я к этому и стремлюсь, чтобы от меня требовали и ожидали большего. Конечно, летит.
Що вже тебе готують, да?
<laughs>
Ти любиш так поганяти от на швидкості?
Да.
Да? Але обережно, да?
Ну, бывает необережно, но в основном стараюсь аккуратно ехать, да. Ну, там или бываю закипеть могу тоже, <laughs> если кто-то подрежет, то могу тоже, да.
Да? А як тобі їзда в Києві, от як люди їздять, як ти що скажеш?
Ну, честно, отвратительно вообще.
Ага.
Не скажу, что я там вообще супер наездник, но, честно, ну, кто как хочет. То есть по правилам, не по правилам вообще, все равно.
Що робити з нашими людьми, щоб вони почали по правилам їздити?
Я не знаю. Наверное, как в Европе, но это будет вообще очень тяжело.
Штрафувати треба жорстко.
Да. Ну, сейчас же эти камеры поставили за...
Ти вже штраф платив?
Да, <laughs> не один.
Не один. Важко, да, їхати там 70 по місту.
Не один. Ну, в первое время вообще не знал, где эти камеры, и, конечно, попадал часто, а потом уже запоминал и старался чуть притормаживать, не попадаться.
Якщо ще за Луческу, правила в команді якісь змінилися, тому що я знаю, що він там на базу не пускає, там навіть тут маестро тренувалася команда, там хтось ще хтось тренувався. Всіх з бази прибрали, <laughs> більше ніхто там окрім вас не тренується.
На наших полях никто никогда не тренировался, на основных.
Угу. Ну, але поруч там, ти знаєш, там тренувались хлопці.
Да, ну, не знаю, насчет этого я не знаю, а вот когда команда тренируется, то никого не должно посторонних быть вообще. То есть это такое правило. И когда на заезде тоже. Ну и там опоздание тоже.
Штраф.
Штраф, насчет штрафа не знаю, но я думаю, тот, кто опаздывает, то у него уже <laughs> мандраж такой, ну, не озвучивали, что будет штраф за это или еще что-то, но боишься опоздать все равно.
Що ти вигадав там таке, що зараз будеш розривати, да, я розумію?
Так, я розкажу, але, Денис, будь ласка, зараз не слухай, бо це має бути для тебе трошки сюрпризом.
Давай. Секретом.
Ну, ти вже бачив репетицію.
Да. Да.
Дивіться, друзі, ми розуміємо, який складний початок цього сезону для нашого сьогоднішнього гостя, тому я хотів його запросити просто посидіти з безалкогольним коктейлем в лаунж-зоні Глузко на нашій знімальній площадці, трошки відпочити.
Розслабити чи ж? Ага.
Ну і, звичайно, в цей момент я не можу гаяти часу, і там декілька запитань є, буду ставити запитання.
Жорсткі питання, типа, Юрій Дудь?
Ні, light.
Лайт?
Мои кореша, сколько ты зарабатываешь?
Да. А він може вийти, якщо буде страшно? Просто, типа, зійти з...
Ні, не зможе.
Все, да?
Не зможе, я зараз розповім чому.
Ага.
І ми спілкуємось в такому форматі інтерв'ю, трошки питання бліц, трошки не бліц, там, ну, по-різному буде.
Ага.
А в цей момент навколо нас кружляє акула.
Ага. Акула реально.
Акула реальна, яка так звучить, як ягуар, насправді це акула, в неї 4 колеса, це професійний спортивний підготовлений автомобіль.
Ага.
І вона починає навколо нас кружляти, кружляти.
Це безпечно для здоров'я, якщо щось станеться, ти Ігорю Суркісу будеш компенсовувати за...
Звичайно, я у всьому українському футболу буду компенсовувати, тому що працюють професіонали на знімальному майданчику.
Добре. Добре.
Повірте, ми знаємо, як працювати з автівками і
Окей. Футболістами.
футболістами. Тим більше такими крутими, як наш сьогоднішній гість.
Коштовними просто.
Дуже абразивний асфальт, дуже абразивний, тому колес дріфткара для того Трюку для того челенджу, який нам сьогодні потрібний в кадрі, їх вистачить десь на 30 секунд.
Ну.
Бюджет програми, оскільки ми поки що не на Amazon Prime виходимо, ну, до мільйона доларів.
$1 мільйон?
Набагато, знаєш, набагато до. Це як питають про зарплати футболістів. Скільки? Ну, до мільйона. Ну, у нас
А не, просто сколько ты зарабатываешь? Так, между прочим, можно питання, типа, да?
бюджет до мільйона. Ром, сколько ты зарабатываешь? Кстати, Денис спрашивал, я хотел от тебя, сколько ты зарабатываешь?
<laughs> Да? Не-не-не, я що ти?
<laughs> Ось, і тому в нас один дубль.
Один дубль.
Да. Ну, все як в спорті, розумієш?
А якщо не... Ага.
Бо немає, знаєш, такого, що ти там в підкаті зіграв проти нападника, відірвав йому дві ноги, потім все, о, а можна ще один дубль?
Ну це, до речі, в стилі цієї людини.
Ну, я так ні на кого не натякаю.
<laughs> Мені так здається.
Ні на кого не натякаю.
Чув думку від одного скаута, один говорить, що це класно, що ти так шарашиш, знаєш, отак вже раз і до кінця, з іншого боку ризиковано.
Ризиковано для якого чемпіонату, я перепрошую.
Ну, для ризиковано взагалі глобально. Ну, для команди, що.
Но с одной стороны, правые люди.
Так.
Да?
Потому что, ну, конечно, можно не попасть, не рассчитать, и потом под красную, и все. И команду подвел. Да.
Тобі ж це казали, да? Чи ти сам думав?
Да. Не, говорят, да. Ну и сам понимаю, что нужно чуть поспокойнее.
Але ти як Рамос от до кінця і потім вперед.
Но Рамос же тоже умно все делает. У него и опыт другой.
Ти дивився Україна-Іспанія?
Конечно.
І Рамос просто, мені здається, космос.
Ну, он вышел и показал, что он кто он и что он, и все.
Ром, якщо не ризикувати, то діла не буде, не треба починати.
Не треба взагалі нічого?
Якщо ти просто спокійно все робиш, академічно.
Да, надо рисковать всегда.
Ризикувати?
Да.
Ти серіал дивився про Рамоса? Ні?
Сериал про Рамоса?
Да, зайди на Amazon. $6 в місяць, можеш за $6 подивитися серіал.
Надо раскачать.
7 серій.
Ні, якщо дорого, я можу аккаунт дати.
<laughs> Да, от Паша, дай. Можеш скинути нам, ми залишимо?
А там на русском есть?
<laughs>
Ні, на англійську, з субтитрами.
Ага.
Можеш подивитися, да. Ну, як сім'я живе, як він тренується, там 7 серій. Так що ти залишиш тут лінк?
На що?
Ну, на Amazon, <laughs> Пишіть Паші в Інстаграм.
Тільки на Netflix. Я можу. Давайте я номер картки залишу.
<laughs> Ні, не номер карти.
Бо бюджет автоголу третій сезон якраз зберемо краудфандингом.
А. Да? Так навпаки, я думав, ти будеш роздавати гроші.
Я?
Да.
Ти подивись на мене, я ж навіть не футболіст, Ром.
А що? 3 спонсора, слухай, в програмі.
Я навіть не працював на циганика ніколи. Це ти міг би роздавати.
<laughs> А що, циганик мільйонер, типа?
Ну циганик же ж ти що, роздає отак тільки.
<laughs> Ти кум його, так що, щоб ви просто розуміли.
Ну і що тепер? Так я на нього ніколи не працював. Я з ним працював, на нього ніколи не працював. Тому я бачу, які...
Тому ти бідний.
Та ну прекрати.
<laughs>
Припини, Ром, з цигаником скільки народу попрацювало, вже там свої YouTube-канали, там один, другий, ну скільки можна. Я не знаю, в тебе про Діму Поворознюка можна розповідати?
Да, можна про всіх, конечно, да.
Дімасік?
Теж Циганик йому грошима допоміг, да?
Цьомки-бомки. Ну, чекай, ну як не, це не
Чи що?
Продюсер, да?
грошима, він дав путівку в життя.
Розкрутив? Тобто у чому секрет?
Зараз подивитись, зараз там наступний на черзі хто там? Пейчев, да, буде зі своїм YouTube каналом, хто ще там з талановитої молоді.
Да.
Циганик — це головний скаут в молоді.
Запускає, да?
Да, це...
А хто в українському футболі так запускає?
Дивись, Циганик це Байконур.
Петраков? Це? <laughs> Байконур. А хто от з тренерів так запускає, ти вважаєш, як Циганик ще?
Я зараз пожартую, але ти мені пообіцяєш, що це не піде в ефір.
Давай. Чому? Та давай кажи, як є, що ти.
У нас не тренери запускають.
А президенти?
Агент.
А агенти?
Агент.
Вадим Шаблій, правильно?
Ну, звичайно, що на першому місці ми поставимо нашого з тобою друга головного.
Хто? Олександр Панков? Ну він по футболістам не ну, якби при всій повазі не витягує.
Ну чекай, ну чекай, ну скоро далі буде, ну ти багато чого не знаєш.
А чому, Ден, чому всі підписують Шаблієм? От можеш сказати свою точку?
О, починається.
Ні, ну просто цікаво, да?
Почему? Ну, потому что он человек хороший. Поэтому <laughs> подписывает, наверное. Ну, он как друг тебе, а не как только там по работе звонит или еще что-то. Он наберет, узнает, как тебе дела, как семья. Все узнает, если нужно, там помощь какая-то, если понадобится.
Вестит, не садись.
Ну, молоді дуже допомагає, чу, да? Буци там дає, що потрібно, да?
Я не знаю, что он дает, но у меня с ним хорошие отношения, и мне он импонирует как человек просто.
Сім'ї.
Виходь з темряви рутини і нудьги. Настав час здійснити своє бажання. Запалюй мрію разом з Фавбет. Роби ставки та вигравай круту тачку. Прямуй за мрією.
Наскільки розженетесь?
Не знаю, но страшно будет всем.
А скільки років досвіду такого?
Лет 5.
5 років дріфта, да?
Нет, нет, в дрифте 2. До этого я в мото ездил.
Это въездите 5 лет?
Что-что?
<laughs> Всього 5 років за кермом?
Не-не-не, я 2 года выступал в мотогонках. Вообще мы команда больше мотоциклистов бывших, но сейчас перешли в дрифт. Это спортивный автомобиль.
Нічого зайвого, да?
Вообще ничего. Кроме водителя, ничего лишнего. <laughs>
Зараз смертельний номер програми, ми покажемо його трошки бекстейджу, але основне дивіться в програмі «Автогол». Залишаю вам титр, коли вона вийде, щоб ви не пропустили обов'язково цей випуск, тому що він дуже-дуже цікавий.
Против него вот он мне запомнился, тогда было максимально некомфортно играть.
Дивись цікавий випуск «Автоголу» з Денисом Поповим на YouTube-каналі «Футбол 123». Лінк залишаю в описі до цього відео.
Це було щось шалене і неймовірне.
Всі питання поставлені, ні?
Ні. <laughs> Ні. Я врешті...
Про призначення Луческу я бачу.
Про призначення Луческу було, але я не поставив питання врешті всі, тому що в якийсь момент я віддав стенограму Денису, він просто читав і відповідав.
Так.
Тобто я як ведучий взагалі нівелював свою присутність на знімальній площадці.
Сам у себя интервью брал.
Да.
Да? Це як фанати, да, коли димлять от на стадіку, чи ні?
Це була теорія, це була гіпотеза, яку ми мали
Чи це жорсткіше?
Не, ну это просто близко, и оно стрёмно чуть-чуть, а фанаты кричат громче, если много.
нічого не чутно всередині, коли навколо нарізає гранати.
А коли димять, подобається тобі чи ні?
Да, эффект, да, так эффектно.
Атмосфера, да? Тобто ти кайфуєш навпаки, да, від цього?
Прикольно, мені сподобалось. В якийсь момент ведучий взагалі може вийти з кадру, бо я віддав.
Да. Да, и смотрится оно. Ну, когда вот это, знаешь, ну, типа, тихо-тихо, и вот так бах, стреляет, как что-то взорвалось, как граната. Вот так аж дергаешься бывает. Это стрёмно тоже.
Ну ти подобається, я бачу це.
Да, нравится.
А що там по шинам? Стерлись?
Вот смотри, там ничего не осталось, все как...
А це новенькі були, да?
Лыса резина.
Да, с одного.
Хто так з Динамо може погасати? Шини постирати.
Нет, смотри, с одного дубля и как бы берем одного с дубля и работаем с одного дубля.
Хто так швидко резину у вас стирає теж?
Да я б мог бы полетать.
Ти, да?
Мне кажется, если бы дали такую сил под 400, 500, то...
Открою секрет, если такую дать, то на ней тронуться пока будет. Первые три занятия будет проблема на ней тронуться.
Ну это ж механика, да?
Механика, керамика, два диска.
Ти механіка, ні?
Да.
Їздиш, да, механіка?
Ну на такой не знаю, но я вообще первый раз.
Нет, там раскрутил, бросил, остановился, завел.
А.
<laughs> Раскрутил, бросил, остановился, завел. Так.
Не, на обычном механике езжу спокойно вообще.
А що ти за питання підготував? Ну, розкажи, розкрий секрет трошки.
Значить, запитання таке: скільки підписників на каналі Бомбардир?
А, <laughs> давай, давай, підтримай, підписуйтесь.
Скільки заробляє Рома Бебех? Який зріст у Роми Бебеха?
Да.
Скільки лайків має набрати це відео?
Це за мене чи що?
Да, ну все так.
Та ладно.
Ну а що зробити?
Так що, Ден, ти за Мілан Наполі, ти читав? Як такі новини сприймаєш взагалі?
Да ну это ж пишут только.
Італійські ЗМІ розкачують?
Конкретики.
Просто є там людина на каналі Бомбардир, в якій така ж кінгуруха, тільки міланська, і це вони вдвох.
Да, дуже б хотів, щоб ти заїхав до Наполі.
Можно было бы. Конечно, хотелось бы попробовать себя. Посмотрим, как жизнь будет складываться.
Скажи, правда, що при Михайличенко ви бігали тести Купера?
Да.
Це страшно тест Купера чи ні?
Я не бегал этот тест, но Гео рассказывал, он первый раз в жизни бегал.
Ага.
И он говорит, что было типа, ну, тяжело осознать сначала, что много километраж, много времени, ну а потом нормально вроде бы. Да, бегали.
Тобто нічого такого тут страшного немає, да?
Да ну, тренер сказал делать, значит, нужно делать.
Ми прощаємося з нашим адміністратором.
Дякуємо.
От розумієте, люди, в чому ця романтика автомобілів?
Да.
Подъехал, забрал.
Не футболіст зараз у такий спосіб познайомився з адміністратором. Ну, уявімо, да? А хлопець на машині, да?
Сейчас вообще ни с кем не знаком.
Бо він показав, як він вміє. Це звичайно.
І дівчина до нього підсіла одразу, да? Так що тест Купера? Стрьомно було морально, да? А потім
Ну, больше морально, чем, наверное, физически. Я так думаю. Но я не бегал и думаю, не буду его бегать. Потому что, мне кажется, нету смысла с него. Но если тренер сказал, что нужно, то, конечно.
то побіжиш.
А что делать?
Що найважче ж ти бігав взагалі?
Ну, мне как-то йо-йо давалось тяжело.
Тяжко, да?
Первые разы, да. А потом, когда уже последующие, то уже нормальный результат показывал и полегче чуть-чуть.
За фільм запитаю про Дар'ю Білодід, твою дівчину, да? Чому цей фільм треба подивитися?
Ну, там показывается про ее жизнь, как она тренируется, как она живет. И советую всем посмотреть, очень интересный фильм. Познавательный.
Важко бути в її виді спорту? Вважаєш важче, ніж в футболі, чи ні?
И, ну, в каждом виде спорта по-своему тяжело, но у нее очень, очень тяжелый вид спорта и очень тяжелая работа. Она много трудится, чтобы добиться результата.
Вам важко графіки ваші узгоджувати в плані тренувань?
Есть такое, да, трудновато. Не важко, но трудно, но мы справляемся, слава богу. Да, уже что-то подсунули.
Ну там как бы часть в Реал, часть в Нумансию, часть в Овьедо.
Ага.
<laughs>
Ти бачив, що вже пишуть там, про вашу пару порівнюють там з європейськими зірками, да, які зустрічаються спортсмени, там порівнюють з Олегом Блохіним, Ірина Дерюгіна. Ти читаєш це взагалі?
Не, не читаю. Ну, видел, когда это, ну, всплыло, все узнали. Много писали, но потом не читал ничего. Такого подобного ничего не читал. Ну, сравнивать, не знаю, правильно это или нет. Мы спокойно, скромно, без всяких афиширования.
Ну ви дві сильні людини, от такі, знаєш, спортсмени, які йдуть до кінця. Ви розумієте один одного, да, в цьому плані?
Да. Главное, что нам хорошо.
Увага людей, вона якось впливає на вас, чи ви стараєтесь це не читати про це, не дивитися, не думати?
Не, не читаем. Есть куча и позитивных моментов, и негативных, поэтому сколько людей, столько мнений.
А що негативно, в чому негатив?
Да есть там пишут, не знаю, кто правда пишет. Ну, пишут, есть негативные тоже моменты. Мы не обращаем на это внимания просто и все.
Вона поруч десь тренується там біля Конча-Заспи, це олімпійська база чи ні?
Ну, по-разному, по-разному.
Просто ж раніше, знаєш, коли ці покоління 80-ті, то часто знайомилися футболісти з гімнастками там і так далі.
Ну, мы, кстати, на этой базе первый раз увиделись.
Там.
Да.
Олімпійська база і там Конча-Заспа поруч, да?
Да, ну когда после чемпионата мира президент нас награждал тогда всех, там не только мы были, а и другие виды спорта.
Ага.
И мы там увиделись первый раз.
Ага. Там познайомились, да?
Не, не познакомились, нет, просто увиделись.
Ага.
Ну и что-то, наверное, ну да, социальные сети сейчас же все через это.
І потім Інстаграм.
Друзі, таких кепок усього дві. Одна буде у вас, друга у Дениса.
Паша, дякую тобі дуже. Сильно не ганяй, бач, людина швидше за тебе їздить. <laughs> Дякую.